Дзвоник все дзелень, дзелень, кличе нас до школи, не забудемо цей день у житті ніколи. Перший раз у перший клас зустрічає школа нас. Ми ідемо у перший клас, вже чекає школа нас. Друзів скільки навкруги, всі радіють з нами, і бабусі, й татусі.
Що це шуму? Що це шуму так багато, мабуть, в школі нашій свято. Ось чому сорока зранку всю округу облітала та святкові привітання роздала напевно зрання. У чарівний світлий час ми прийшли вітати вас. Кажуть, вам 17 літ, і ви усі ідете в світ, а малі, як ми були, як у перший клас ішли, а тепер попідростали, просто тьоті й дяді стали. Глянь, ну хлопці, всі гіганти, ну хіба не чудеса, головами, як атланти, підпирають небеса. А дівчата всі красуні, мов журнала мод війшли, кажуть, що давно манюні, ну такі, як ми були. Он які повиростали, і усім прекрасно, вже їх мама не карає, знаєш, яким класно. У куток їх не поставлять за низькі бали. Що захочуть, те й зроблять, бо великі стали. А вони і не пустують, бо повиростали. Дуже гарні, добрі, мудрі і дорослі стали. Ми вже цілий рік провчились, правил добрих вже навчились. Тож дозвольте вас вітати і таке вам побажати. Перше правило – живіть ви на 12, не на 5. Друге правило – трудіться, щоб здобутки гарні мать. Будьте чесними і правдивими, третє правило у нас, будьте завжди незрадливими, хай здоров'я буде вас.
Раз у перший клас зустрічає школа нас. Ми ідемо у перший клас. Вже чекає школа нас. Перший раз у перший клас зустрічає школа нас. Ми ідемо у перший клас. Вже чекає школа нас.
Мені весело, бо йду до школи і співаю радісні пісні. Перший дзвоник, перший дзвоник пролунає, переливи, переливи золоті.
Школа, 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 ти чекала нас, і мовчав дзвіночок ціле літо. Школа, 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 ми йдемо у клас, щоб друзів там своїх зустріти. Мов одна родина, наші вчителі, добрими очима нас зустрічають і пливуть тихенько наші дні шкільні. Непомітно всі ми виростаємо. Виростаємо. Виростаємо.